Всім привітики! Ми сьогодні в музеї Пирогово і е, е, ідіть покажу, яке колись село було.
От, хата, Київська область. дев'ятнадцяте століття, середина. Ух ти. М.
Там ліжко.
В селах старались кожна родина займатися якимсь ремеслом. Тут жив пасічник, у нього була пасіка.
Mm.
Отут хатина, але вона закрита.
Цікаво, що ось ці хатинки, вони куплені, от, наприклад, там в якомусь селі, да, і кожна частинка, вона підписана, потім її привезли, от цю хатинку, і як лего її тут склали. Ось, ну, я думаю, що з цими не зовсім така історія, але, типу, їх там фотографували ось на місці, потім розбирали і тут вже збирали. Коротше, дуже, дуже, дуже цікаво.
Там дирка, підвал, Альона.
Та ти що?
Отам. І
Коли ти, а коли ставати отак, то як хрест.
дивися, бачиш, от якщо прямо дивитися, то це хрестик, да?
А з цієї сторони
А якщо з цієї сторони, то наче ластівка.
теж ластівка летить, дуже цікаво.
Крильця.
Це, виявляється, хата рибака.
Це школа.
Пішли. Це школа? Це щось новеньке. От так колись вчилися, да? Заходь, Лукась. Здравствуйте.
Добрий день. Лося отак шк, піднімалося, туди всередину накидувалося вугілля, те, що горіло там в печі чи ще десь. Туди він нагрівався і після ним ладили. Коли він нагрітий, гарячий, то одяг його водили і він розвіювався. Так він дуже важкий.
Якось ти в шоці? Ну що? А ще тут можна поїсти. Вероніка вибрала отакі варенички парові. Зараз будемо їсти. Коротше, дуже велика територія, багато чого є. І що, доць? Це вареники у тебе? І як?
Бачу.
Смачні. А ще я купила отакий борщ і такий бутерброд з салом. Ммм, няма-няма. Розчарування в тому, що це ця булка, вона взагалі не їстивна і дуже сильно тверда, а я люблю таке, типу, щоб з булочкою було, щоб потім його з'їсти. Ну таке.
Тут мені дуже природа сподобалась. Тут дуже багато ходити, тому е, я стомилася і потім мене тато ніс на ручках. І беріть самокат.
Коротше, всі стомились, даже собака вон спить на руках. Вероніка сидить на руках, поки не спить.
І як тобі підійматися?
Ого. Крутили, е, гарбузи мололи на ньому, щоб давати дітям. Кому?
Знаряддя праці.
Ага. А вон дивись, рибу ловили. Бачиш такі сітки, як ми колись ставили в ставку? Це що люди колись менші були? Нитки робили, дуже цікаво, дивись. Бачиш, отака штучка, потім чик-чик-чик і купа ниток.
Ось такі.
Отаких. Ну, майже. Бачиш, Нікусь? Бачиш, там?
Ага.
І таке а-а-а. Бачиш, прикольно.
А це ми дивилися на одяг. Я тут казала, що е, в цьому пальто ходив пузатий дядько. А ще була виставка скринь. Вони колись були замість шафи.
Цей музей просто неба – ідеальний варіант для сімейних прогулянок і часу разом.
Музей це прикольно. Надіюсь, вам відео сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Коротше, всі стомились даже. Ще зайдемо тут ці домики, я не бачу, наче вони відкриті, ні?
Він там не спить, а просто лежить.